Продовжуємо виконувати бойові завдання на Покровську. Противник тиску не зменшує, застосовує безпрецедентну кількість засобів, а також живої сили для досягнення бажаних тактичних результатів на лінії бойового зіткнення. Чи має противник значні успіхи на цьому відтинку? Ні. І тут я маю сказати, наводив цей приклад уже, напевно, я був у відрядженні в місті Києві на минулому тижні, півтора дні треба було отримати техніку, обладнання, там, інші засоби, виконати свої завдання частково як командир військової частини. І багато хто задає питання, таке відчуття, що я Нострадамус чи Ванга. Ну, типу, що там, все погано, як ти прогнозуєш, коли це може завершитись, війна, там, бойові дії і так далі. Я кажу, друзі, ну давайте будемо дивитися з точки зору на те, що таке погано. Чи втратила Україна спроможності до ведення активно оборонних дій? Ні, не втратила. Ми активно обороняємося на різних відтинках. Лінія бойового зіткнення значно більше, ніж 1000 кілометрів на поточний момент часу. Це перше. Друге. Кажу, ну змоделюйте собі ситуацію. От коли ви умовно займаєтесь спортом, маєте певний рівень підготовки, спортом займаєтесь контактним, ідете по темній вулиці в нічний час в такому, скажімо, криміногенному районі. І проти вас вийде 15-16 хлопців, які не ведуть спортивний образ життя, але в них є якась арматурина в руці, будь-що інше. От як ви вважаєте, які варіанти того, що вони вам нашкутильгають? Ну, достатньо високі. 1 проти 15 – це дуже значна перевага, навіть якщо ті 15 не є високоякісно підготовленими. А тепер кажу, увага, на деяких відтинках, зокрема на Покровському, там за різними оцінками може бути по-різному, але противник переважає достатньо суттєво чисельно і в кількості засобів, які використовує проти України. І український солдат стоїть один проти 5, 7, 10, 12 військовослужбовців російсько-окупаційних військ. Стоїть, тому що підтримують інші додаткові підрозділи вогневого впливу і артилерії, безпілотники українські, засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби і багато чого іншого, що застосовується силами оборони для зупинення противника на передній лінії бойового зіткнення. То тоді в мене запитання, якщо противник нас настільки суттєво переважає за кількістю сил та засобів і може тримати сталу динаміку наступальних дій не на одному відтинку, а на ряді відтинків, і на Запоріжжі, Донеччина, Луганщина, Харківщина, Сумщина, то скажіть, чи це не подвиг українського війська, що маючи меншу кількість сил та засобів, ми забезпечуємо результати, коли противник Куп'янськ не може взяти вже 2 роки, буксує, не може виконати завдання. Більше того, сили оборони покращили своє становище, відтіснили противника з ряду вигідних для нього позицій, блокували його на північному околиці. Чи це не подвиг, що ворог не може взяти місто, яке до повномасштабної війни нараховувало 60 тисяч громадян України, жителів цього міста? Вже рік буксує противник, не може взяти Покровськ. То чи це не подвиг українського народу і українського війська? І я вважаю, що, дивіться, незважаючи на те, що противник має часткові тактичні успіхи на ряді відтинків, де концентрує безпрецедентну кількість сил та засобів, де несе неспівмірні втрати до отриманого результату, Сили оборони продовжують тримати стрій, продовжують тримати фронт. І за моїм переконанням, це величезний успіх українського народу і українського війська. Плюс додаткова відносна стабільність лінії бойового зіткнення і надмірні втрати противника, неможливість з ним реалізувати бажаних намірів, неможливість вийти на оперативний простір дають нашим представникам військово-політичним можливості домовлятися з європейськими країнами про додаткову підтримку, допомогу як українського бюджету загалом для того, щоб закрити соціально важливі захищені статті бюджету, так і в першу чергу для підтримки сил оборони грошима, ресурсом, технікою, додатковими засобами вогневого впливу і багато чого іншого. І за моїм переконанням, цим треба бути гордий. Не треба розповідати, що все нормально, все супер. Ні, ситуація максимально складна. Але не треба розповідати, що все пропало. Тому що коли лунає теза, що все пропало, от там фронт валиться і все, що з тим пов'язано, ну так цим же самим нівелюється робота тих, хто віддають найдорожче для того, щоб відбулася наша держава. Тих, хто віддають своє здоров'я, свій час і тих, хто віддають своє життя, представників сил оборони. Тому будьте горді тим, що ви є українцем чи українкою, і будьте горді своїм військом, яке продовжує виконувати задачу, яка інколи неможлива. Ми стрибаємо вище своєї голови в рази. Тому Покровський відтинок коротко відкоментували. За останні декілька днів противник не мав тактичних здобутків на лінії бойового зіткнення. Продовжується дуже жорстка схватка. Це одна, напевно, з ключових битв російсько-української війни. На Куп'янську продовжується виконання бойових завдань. Повною мірою зачищення самого правобережного Куп'янська від диверсійно-розвідувальних груп противника, і в цьому сили оборони метр за метром мають успіх. Блокування на північній околиці, недопущення противником оволодіння лівобережного плацдармом в тому числі. Дворічанське Мілове без успіхів противника, хоча постійно зараза така лізе, постійно лізе. Успіхів немає. І складна зараз ситуація і на Вовчанську в тому числі. Противник підтягує додаткові сили засоби, противник намагається виконати завдання, повною мірою володіти Вовчанськом. Але зараз в нього не виходить виконати це завдання. Не виходить за рахунок стійкості. За рахунок стійкості українського солдата і за рахунок того, що українці підтримують цього самого солдата на лінії бойового зіткнення. Тому, друзі, я вам маю сказати, що ми мусимо повною мірою усвідомити перше загрози, а загрози вони величезні. Війна не закінчується завтра, через тиждень чи на початку 26-го року. Жодних передумов для того немає, на жаль. Війна буде продовжуватись. Друге, наміри дійсні Росії. Росія не претендує на виключно Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську чи Запорізьку область, про що диктатор Путін навалює постійно під час своїх прямих ефірів, включень і все, що з тим пов'язано. Справжні наміри Російської Федерації, вони відкриті, лежать на поверхні. Це повною мірою знищення нашої державності. А знищення державності можливо лише тоді, коли не просто окупується територія, а знищуються носії цієї державності, носії культури, носії мови, Носії тих, хто захищає державні символи, держави, яку самі люди утворили. Тому для того, щоб завоювати повною мірою ту чи іншу територію, необхідно знищити народ в розумінні диктаторів, в розумінні імперії. Тому Росія хоче знищити кожного з нас з вами. Тепер далі, про що ще треба поговорити? Багато хто, не багато хто, є певна кількість, які періодично кажуть, ой, та там типу, ну, окупація, окупація, може якось воно буде. Є такі, завдячуючи Богу, українським вчителям, їх не так багато, бо все-таки українці – це розумна нація, розумний народ, який навчений, але певна кількість є. Так я маю сказати, для тих, хто зараз бігає поза вуглами в СЕЗИЧ, для тих, хто не актуалізує свої дані, для тих, хто не посилює фронт, будучи військовозобов'язаним. Що відбудеться далі? Дивимося на територію Донецької і Луганської області. Ті, які думали, що да какая разница, какой там прапор. Зараз від 18 до 55 років всіх тих, які казали, яка разниця, поставили до стрій російсько-окупаційних військ і стирають, штовхаючи на виконання найскладніших завдань з найменшим забезпеченням. От що чекає Україну ті частини, які опиняться в окупації з українським народом, будуть стирати цей самий український народ в війні проти інших країн, проти країн Європейського Союзу в тому числі. І насправді війна проти Європи, вона має не абстрактний характер, якийсь там, який може відбутися, може не відбутися в 28-му, 29-му, 30-х роках. Вже в 27-му році, у випадку, якщо противник буде мати успіх, і ми його не затнемо, можуть відбутися не просто провокації, як це зараз відбувається, порушення повітряного простору, бойової авіації безпілотниками, а відбутися пряме вторгнення Росії, починаючи з країн Балтії і Польщі. І в цьому контексті я вам маю сказати, я почитав вчора в 3-й годині ночі новини, як зустрічали Україну в Польщі. Дивіться, мені здається, що вони впали і вдарилися головою об бордюр. Потім встали і не можуть в дупля врізати, де вони знаходяться. Ну, типу, хто-хто, а Польща мала б пам'ятати, що таке російський чобіт на їхній землі. І стільки вони людей втратили під впливом Росії, Російської імперії, стільки було розстріляно, невинно закатованих, замордованих. Вони мали б це пам'ятати. І замість того, щоб зараз об'єднатися, підсилити Україну, допомогти, піднімати авіацію своєї частини території, збивати шахеди, інші безпілотники на території України, замість того, щоб допомогти нам тою самою бойовою авіацією. Про що каже Польща? Ви дайте нам технології, а ми дамо 6 літаків бляшанок, які можемо списати, порізати на метал, передати в музей або віддати Україні цей мотлох. Ну, типу, come on, при зустрічі з президентом дарує книгу «Волинська різня». Серйозно, та історію почитайте без пропаганди, що там відбулося насправді. І вкусіть себе за п'яту точку.
Ну, ви знаєте, я вам маю сказати, що так сталося. Держава Україна знаходиться в тому місці геополітичному, географічному, яке є, по суті, центром між цивілізованим світом і між диктатурами. Ну, так сталося. Вже ми з тим нічого не зробимо. І як наслідок, за винятком Росії, яка буде завжди намагатися нас знищити, завоювати, ми ще маємо ряд сусідів, які не зовсім розуміють, на якій стороні потрібно бути для того, щоб їх потім не вбивали в підвалах їхніх будинків з пакетом на голові, як це відбувалося в Ірпіні і в Бучі. Тому, друзі, на завершення того всього маємо розуміти, що світ цинічний, світ жорсткий, що друзів немає, є ситуаційні партнери, з якими здобувається на короткотривалий період часу взаємопорозуміння, бо є спільні інтереси. Маємо розуміти, що, незважаючи на те, що світ великий, за винятком нас, у нас нікого найбільш близького немає. І треба розуміти, що ключ до перемоги України, а перемога України заключається не тільки в збереженні території, а й в збереженні українського народу. І ключ до цієї перемоги знаходиться не в Китаї, не в Росії, не в Німеччині, не в Польщі однозначно, і не в Вашингтоні. Ключ до цієї перемоги і живучості, бо для нас здобути перемогу – це вибороти право жити в першу чергу, знаходиться всередині кожного з вас. Ось про це потрібно пам'ятати. Нема дяді, який прийме рішення, чи тьоті. Є конкретно ви і ваш вплив, ваша робота, ваша допомога напряму впливає на те, чи вдасться нам вибороти право жити на своїй вільній, Богом даній землі.
Пане Юрію, я дуже вдячна вам за те, що ви, знаєте, трішки отрезвляєте українців, так, але я думаю, що те, що ви щойно сказали, ми його на нашому Ютубі, на 24 каналі зробимо, перекладемо англійською мовою і спробуємо донести ці правильні слова до західної аудиторії також. Я дуже вдячна вам за те, що ви говорите, і прошу вас, я знаю, що ви збираєте на дрони, на оптоволокні, можливо, у вас ще є якісь потреби. Скажіть, будь ласка, як можна вам допомогти, куди задонатити?
Дивіться, що стосується потреб, спробую сказати достатньо швидко і коротко. У нас українська держава забезпечила майже всією номенклатурою необхідних засобів. Майже всією. Що стосується дронів на оптоволокні, ми не змогли за рахунок грошей, які дають територіальні громади, які дає держава Україна, закупити їх в необхідній кількості, тому що ще півроку назад пріоритет – це були дрони з радіокеруванням, їх переважна кількість знаходиться в підрозділі. А зараз геймченджером війни стали дрони на оптоволокні, бо на них не впливає РЕБ, і на них не впливають радіогоризонт, і вони краще працюють при несприятливих погодних умовах.
І зараз їх на ринку з'являється певна кількість. Ну, тобто до цього ще виробників не було, які могли зробити в кількості, бо оптоволоконний кабель, топова держава, яка виготовлює, це Китай. І Китай віддає все краще Російській Федерації. А зараз ці дрони почали з'являтися для того, щоб наростити вплив по противнику, знищувати його і допускати якомога менше перестрілок стрілецьких, тобто для захисту української піхоти цих дронів треба мати в кількості. Тому у нас постійно відкритий збір на 1,5 мільйони. Отак за місяць зібрали, закупили дрони, застосували противника. З миру по нитці, голому сорочка. Тому щиро прошу вас, будь ласка, підтримати цей збір. Він є надзвичайно важливим для кожного з нас. І загалом пам'ятайте, що в кожного є рідні, близькі, які служать в тому чи іншому формуванні. Звертайте увагу, що їм потрібно, і допомагайте тим, дійсно, силам оборони, тим, хто цього потребує найбільше. Це є дуже важливо, тому що навіть одна гривня – це суттєвий донат. По гривні, по гривні, по гривні, от тобі дрон, по гривні, по гривні, по гривні, от тобі ще додатковий технічний засіб. І на завершення скажу наступне. Якщо хтось продовжує залишатись, думати, що настане момент, коли держава всім забезпечить, ніколи держава всім не забезпечить. Почитайте історію в будь-яких війнах, які відбувалися, завжди виникали осередки свідомої громадськості, яка допомагала своєму війську виконувати завдання, тому що війна – це завжди про ресурс, і війна – це про критичний ресурс. І ми, військовослужбовці, в тому числі частину свого грошового утримання, яке видає нам держава, направляємо на забезпечення виконання бойових завдань. Наведу на конкретному прикладі, є супутникової системи Starlink. Частково тільки зараз, 3 місяці тому, частину цих засобів перекрила держава. Чому за них не може платити держава? Бо представництва в Україні немає, є представництво в Польщі, за це має платити якби Польща, але в них є там свої питання, як ви бачите зараз. Тому, як це відбувається? Волонтери передають нам Starlink, або ми купуємо його. Далі Starlink закріпляється за конкретним військовослужбовцем, який щомісяця має за нього заплатити або 4 тисячі гривень, або 12, в залежності від того режиму, який встановлений. Якщо це позиція, може бути 4 тисячі. Якщо треба ставити пріоритетний local priority на НРК, до прикладу, то тут вже треба витратити $300 на один Starlink. І, звісно, так чи інакше військовослужбовці між собою акумулюють ці кошти з грошового утримання і, відповідно, скидають на ці карточки для того, щоб можна було проплатити Starlink і мати сталий зв'язок, який критично необхідний для виконання бойових завдань. Бо ці гроші волонтерські організації не можуть надати. Волонтерські організації на поточний момент часу надають якесь майно, яке офіційно можна прийняти на баланс, облікувати і видати таку довідку, що воно прийнято офіційно на баланс такої-то, такої-то військової частини. І потім волонтер звітує перед податковою. Це загалом правильно, тому що таким чином будь-які маневри щодо особистого збагачення тої чи іншої категорії, вони нівелюються. Це правильно.
Але передати гроші на оплату старлінків волонтерів такої можливості немає. Тому ми, як військовослужбовці, виконуємо ці завдання самостійно. І плюс додатково ще є ряд номенклатур, які військова частина не може або купити, або поставити на баланс, або потім списати, але які критично важливі для виконання бойових завдань. І от так чи інакше, військовослужбовці також є прямими донаторами своїх підрозділів для того, щоб можна було виконати основні три завдання. Завдання номер один – це провести якісне навчання особового складу. Завдання номер два – забезпечити живучість особового складу на лінії бойового зіткнення. Чим більш підготовлений, для цього треба ресурс, чим більш навчені, тим вищий рівень живучості. І, відповідно, третє завдання, маючи високий рівень підготовки і забезпечивши живучість особового складу, ми можемо ефективно виявляти і вбивати противника, виконувати основне своє завдання і функцію, чому ми знаходимося тут, чому ми знаходимося на війні. Тому, друзі, обов'язково підтримуйте Сили оборони, 429-й полк «Ахіллес» в тому числі.
Пане Юрію, я дуже вдячна вам. Я так розумію, що у вас є телеграм, де є всі ці реквізити, і їх там можна знайти, правильно? Куди нашим глядачам можна перейти для того? Ми обов'язково розмістимо на нашому Ютубі вирізку з цієї розмови. Під цією вирізкою будуть всі реквізити. Але от зараз просто хто хоче прямо зараз задонатити.
Відкриваєте пошукову систему, вводите «Ахіллес Армі», вас перекидає прямо на наш сайт, ви ознайомитесь з підрозділом, хто ми, що ми, і з чим нас, як би мовити, можна розгледіти, які конкретно завдання виконуємо, і там буде обов'язково відкритий збір, зможете задонатити без жодних проблем, друзі.
Дуже вам дякую. Дякую за те, що ви знайшли час і змогу долучитися до нашого ефіру. Бережіть себе, пане Юрію, слава Україні. Дякую, що долучилися. Шановні глядачі, Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», щойно був гостем цієї інформаційної години.
Героям слава!
В мене до вас єдине прохання. Будь ласка, не нехтуйте збором. Ми дійсно виріжемо окремо на YouTube цю розмову, і під цією розмовою будуть реквізити, куди ви можете задонатити полку «Ахіллес». Ну і, звичайно, що, як сказав вже пан Юрій, ви можете просто вбити в інтернеті, зайти на сайт і задонатити через сайт полку безпілотних систем «Ахіллес» і на їхні потреби. Можливо, ви захочете зробити це постійним донатом. Це важливо, ви щойно все почули від військового. Я не маю тут що додати, і мені здається, що всі інші слова зайві, дуже правильні і дуже змістовні речі сказав пан Юрій Федоренко.